Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Він прекрасний. Ісаї 53, 2, 5. Не мав він принади й не мав пишноти. Його ж ранами нас уздоровлено. Вже понад 130 років Ейфелева вежа велично височіє над Парижем та є символом архітектурного блиску і краси. Місто з гордістю просуває вежу як ключовий елемент своєї величі. Втім, коли її тільки-но будували, багато людей мало про неї думали. Відомий французький письменник Гі де Мопассан, наприклад, сказав, що вона має смішну тонку форму, схожу на фабричну трубу. Він не бачив її краси. Ті з нас, хто любить Господа Ісуса Христа і довірив Йому своє серце як Спасителю, вважають Його прекрасним за те, ким Він є і що Він для нас зробив. Пророк Ісаїя написав: «Не мав він принади й не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати». Однак велич того, що він для нас зробив, то найбільш справжня та чиста форма краси, яку люди коли-небудь знали чи відчували. Він немочі наші узяв і наші болі поніс. Він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Ми ніколи не знатимемо нікого настільки прекрасного, настільки величного, як того, хто постраждав за нас на хресті, взявши на себе невимовну кару за наші гріхи. Це Ісус, Він прекрасний. Будемо жити, дивлячись на Нього. Як Ісус відкрив вам свою красу? Що для вас означає знайти в ньому свою єдину надію? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую за Твою безкорисливу жертву заради мене. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».